Двоє студентів Вінницького політеху презентували рукавицю, яка може допомагати при реабілітації пацієнтів з травмованими руками. Хмельничанин Максим Наумчук та вінничанин Микола Подкалюк свій винахід презентували під час 11-го фестивалю інноваційних проєктів "SikorskyChallenge 2022. Інноваційна трансформація України". Проходив він з 26 по 28 жовтня в Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського. Стартап назвали «Гром».
Як рукавичка працює? Електричними імпульсами заставляє м'язи скорочуватися. Дуже проста ідея, але ніхто раніше не реалізовував. Наша рукавичка в цьому унікальна, тому що немає ні одного подібного проекту взагалі ми не знайшли. Серед конкурентів подібних, серед подібних, ну, проєктів конкурент у нас тільки один Medilines, компанія з Німеччини. У них є подібна рукавичка, яка працює не на електричних імпульсах, а на тиску, тобто там є трубка, яка з тиском і яка розгинає, згинає руку.
Використовувати пристрій можна буде в домашніх умовах, кажуть розробники. Це дозволить пришвидшити реабілітацію, повністю відновити функції руки та попередити атрофію м'язів.
До прикладу, є от молода сім'я з чоловіка і жінки. Чоловік там травмував десь руку, і треба жива сила, щоб, до прикладу, допомагати в сільському господарстві. Ну, а є тільки одна робоча рука. За допомогою нашої рукавички, вздів рукавичку, є знову дві руки. І ви можете брати якісь предмети, чимось допомагати. Повний цикл реабілітації до 2,5 років з рукавичкою максимум до 1,5 до року.
Ідея розробити таку рукавицю виникла, коли тато Максима травмував руку.
Ставили в шпиці, наклали гіпс і сказали, що він так має проходити близько 2-3 місяців. Після проходження цього часу в нього з'явилася часткова атрофія, він майже практично не міг рухати рукою і пальцями. Він почав ходити на різні масажі, ходити до травмолога, щоб сказали йому, коли конкретно в нього відновиться повністю рука.
При розробці стартапу хлопці радилися зі спеціалістами з біометричної інженерії.
Ми говорили з доцентом наук факультету нашого університету з біомедичної інженерії. Тобто ми з ним поговорили, це саме, знаєте, його тема. І він нам сказав, що проблем не буде.
Від того, що м'язи скорочуються з допомогою току, немає ніяких побочних поганих ефектів, тому, в принципі, це можна використовувати повністю. І м'язи не привикнуть повністю до іншого струму, тобто сигнали з мозку будуть так само повністю згинати руку.
Вартість такої рукавиці поки що становить майже 10 тисяч гривень, але при серійному виробництві вона може знизитися до 5 тисяч гривень. На реалізацію ідеї як переможці хлопці отримали 20 тисяч гривень. З цієї суми вже витратили частину грошей на оплату матеріалів, тож для подальшого виробництва шукають меценатів. Олена Карбівська, Ігор Самчук, Суспільне, Новини, Вінниця.